Як проходить консультація лікаря-отоларинголога? Сьогодні ми про це і поговоримо. Мене звати Передерій Ольга Володимирівна, я лор-лікар Центру слуху «Беттертон». Лорсфера – це особлива галузь медицини, тому що проблеми з лор-органами є практично у кожної людини, а якщо не у кожної, то у її знайомих чи рідних. Тому пацієнтам дуже часто потрібний огляд та консультація лікаря-отоларинголога. Для лікаря дуже важливо виявити актуальні скарги на момент огляду, тому що ті симптоми, з яких пацієнт починає свою розповідь, вони є провідними і дозволяють запідозрити причину захворювання. Під час опитування пацієнта я завжди уточнюю дані його анамнезу, чи раніше були лор-захворювання, травми, операції, чи є схильність до алергій, які можуть дати свої віддалені наслідки. Для того, щоб визначити, на якому етапі хвороби пацієнт звернувся до лікаря, важливо розуміти, після чого і коли почалося захворювання, чи були зроблені якісь спроби самолікування, які препарати використовувалися і дали вони свій результат. Правильно зібраний анамнез – це половина діагностики, тому що те, що говорить пацієнт, і те, наскільки правильно опитує його лікар, дає розуміння умов і причини формування хвороби. Огляд лор-органів відбувається в умовах гарного освітлення за допомогою сучасного ендоскопа та інструментів. Я оглядаю пацієнтів у такому порядку. Спочатку риноскопія – це огляд носових ходів. Мені важливо розуміти, чи немає виділень з носа, чи немає набряку, почервоніння, ознак алергії чи бактеріального запалення. Далі дивимося горло. Під час огляду ротової порожнини я приділяю увагу кожній дрібниці, починаючи з того, чи доглядає пацієнт за зубами, чи немає висипів на внутрішній поверхні щік, чи болісності ясен. Обов'язково дивлюся задню стінку глотки, мигдалики, дужки мигдаликів. Під час лор-огляду оглядаю слухові ходи. Починаємо завжди із здорового вуха, щоб розуміти анатомію вуха. Вуха оглядаємо отоскопом. Це спеціальний прилад, який дає збільшення та освітлення. Також зображення можна вивести на екран. Під час отоскопічного огляду можна побачити ознаки запалення та отиту, які необхідно додатково діагностувати за допомогою спеціального обладнання. Під час консультації я приділяю увагу не лише лор-органам. Обов'язково потрібно оцінити, якого кольору шкіра у людини, чи є якісь специфічні висипи, порушення вологості та еластичності, зміна пігментації. Обов'язково пальпуються лімфатичні вузли, тому що їх збільшення, набряклість, болючість можуть свідчити про інфекційний процес та запалення.
За результатами опитування та огляду пацієнта я формую попередній діагноз. Якщо для його підтвердження мені знадобиться додаткова діагностика, я рекомендую пацієнтів її зробити і завжди пояснюю, навіщо потрібний той чи інший спосіб діагностики. Це можуть бути як інструментальні, так і лабораторні методи, наприклад, комп'ютерна томографія, ультразвукова діагностика, бактеріальні посіви та аналізи крові. Коли сформовано остаточний діагноз, призначаю лікування. Коли я підбираю медикаментозні методи лікування, керуюся лише принципами доказової медицини. Використовую препарати, які зарекомендували себе як дієві та ефективні. Моя мета, щоб у пацієнта після консультації не залишилося питань, щоб він чітко зрозумів, що відбувається зі здоров'ям і як моє лікування допоможе йому впоратися з проблемами. Перед тим, як пацієнт вирушає додому лікуватися, я домовляюся з ним про дату повторної консультації, щоб контролювати процес лікування, вчасно помічати нові симптоми, коригувати призначення, додавати нові медикаменти або змінювати їхню дозу. Я завжди залишаюся на зв'язку з пацієнтом, адже у нього можуть виникнути питання в аптеці або ж вдома. Лікування – це завжди спільна праця пацієнта та лікаря. Коли ми разом з пацієнтом досягли одужання, я даю рекомендації щодо подальшого догляду за здоров'ям, за лор-органами і завжди призначаю дату профілактичного огляду, тому що хвороби виникають непомітно, і наше завдання вчасно їх діагностувати та попередити ускладнення. Не хворійте та не займайтеся самолікуванням. А якщо виникли питання зі здоров'ям, звертайтеся до нас, до лор-центру та центру слуху «Беттертон».